Слава нації! Товариство, радий всіх вітати на сьогоднішньому марші. Пригадую, скільки нас було дві тисячі п'ятого року, коли ми проривались через червону наволоч. І з гордістю бачу, скільки вас сьогодні. Направду, бандерівська армія росте і міцніє. А скажіть, будь ласка, тут серед вас є ліберали? А демократи? А націоналісти є? Оце відповідь хороша, товариство. Сьогодні ми вшановуємо Пресвяту Покрову Богородицю, покровительку всіх тих, хто не плаче, не ридає, не страждає, а бореться. І коли кажуть, що серце України в Києві, то мають на увазі, воно в Києві тоді, коли тут є ви. Бо серце б'ється не в продажному парламенті, не в корумпованому уряді, а серце України б'ється там, де ви боретеся. Воно б'ється в українському селі, яке ви захищаєте від рейдерів. Воно б'ється в зелених зонах міст, які ви захищаєте від забудовників. Воно б'ється в місцевих радах, де наші депутати захищають простих громадян. Це серце б'ється на фанатських трибунах стадіонів, де молоді патріоти стають залізною стіною проти ментовського безпреділа. Воно б'ється в серцях тих, хто відстояв нашу землю в кривавому вихорі Другої світової війни і других визвольних змагань. І саме сьогодні, коли ми всі разом з вами прийшли сюди в Київ, серце України б'ється і тут. Ми з вами згадуємо сьогодні всіх полеглих, але ми повинні пам'ятати, боротьба не просто триває, зараз вона розгортатиметься. Є тільки дві форми в житті – це є гниття і горіння. І ми з вами вибираємо ту другу форму. Ми будемо горіти незгасимим вогнем. Ми пройдемо через всі заслони. Ми зметемо ту нечисть, яка сьогодні панує в Україні. Але це все буде саме тоді, коли ми з вами перейдемо від змагання в радикальності риторики, до чого вже сьогодні багато хто звик, до радикальності в діях. І тоді ми побачимо, скільки нас насправді і чого ми варті. Тому що, знаєте, товариство, нам з вами ще належить здати останній важкий екзамен. Ми з вами армія, яка має тільки фронт. У нас нема нікого на флангах, нас ніхто не підпирає з тилу. Знаєте, друзі, не страшно, коли стріляють в груди. І дев'ятого травня свободівці це довели, коли пішли на бандитські кулі. Страшно, коли стріляють в спину. І тому у нас з вами, коли ми підемо до перемоги, не повинно бути в тилу ліберастів, толерастів, ідеологічної агентури ворога. Не повинно!
Коли ми підемо у свій великий похід, у нас з вами в тилу не буде Грицаків, Андруховичів, Мариновичів і іншої клістирної інтелігенції, яка називає борців за нашу свободу нацистами і фашистами, каже, що ми нетолерантні, зарізкі, недемократичні. Ми є такі, як ми є. Свобода така, як український народ. І свобода – це та армія, яка буде його захищати. Захищати всіх наших героїчних, напівголодних освітян і медиків, нашу роззброєну, зраджену, напівроздягнену армію, наших талановитих, але знищених і принижених науковців, які, будучи докторами наук, торгують на базарі китайськими шкарпетками. Цього всього не буде, друзі. Ми з вами сьогодні не просто відзначаємо історичну дату, а говоримо про те, що продовжуємо ту саму боротьбу за соціальну і національну справедливість, за Україну без олігархів, без буржуйсько-бандитської кримінальної системи, за Україну справедливу, потужну і багату. Бо сьогодні в Україні відроджують гламурний сталінізм. Вони хочуть сталінізм тільки без Сталіна побудувати. З гламурними олігархами замість політбюро і з ефективними менеджерами замість чекістських комісарів. А ми дозволимо відродити сталінізм? І цю відповідь нам з вами належить пронести сьогодні по вулицях Києва, а потім ту часточку цього вогню, цієї енергії в своїх серцях принести назад до себе додому, де нас з вами чекають українці, які потребують вашого захисту, і де точиться справжня боротьба. Там сьогодні фронт. Фронт сьогодні на вулиці кожного українського міста. І коли раніше вони нас з вами ганяли по лісах і добивали по криївках, сьогодні ситуація змінилася. Боротьба буде тривати в містах. І коли раніше вони хотіли забрати українську землю, і ми їх тою землею нагодували, сьогодні ми їх нагодуємо в боротьбі асфальтом. Слава Україні! Слава!